В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Як добре, що нам сьогодні не холодно. Кому ще бракує температури, то можна вийти на двір, трошки на сонці постояти, набратися сонця меджугорського. Тішмося, бо повернення додому вже прийде осінь, скоро, то треба нагрітися добре. І хороша новина є, що там в залі, де будемо завтра, будуть працювати кондиціонери. Благословенні греко-католицькі кондиціонери. Брати і сестри, сьогодні ми перебуваємо ще цілий тиждень у попразденстві Преображення. Чудове свято. Як правильно називається преображення? Яблучний Спас. Добре кажу? Ну сьогодні мені купа людей присилали повідомлення у Viber і казали: вітаємо вас із яблучним спасом. А ні, ще є горіховий спас, медовий, маковий. Брати і сестри, це важливо зрозуміти, що наскільки нас диявол обдурює, коли йому вдається наш погляд фокусувати на якихось речах другорядних або третьорядних. І от центром преображення є ці слова, які говорить Господь. Ісус став дуже красивий. Ісус став такий красивий, що Петро у захваті каже: слухай, нам тут файно так бути, нам треба поставити три намети, аби лишитися надовго. В захваті від цієї краси вони хотіли її затримати. І Господь що каже? Це мій син улюблений, його слухайте. Оце є центром преображення. Натомість, звідки походить ця вся біганина з яблуками, з чимось? Я в перший рік, коли служив у Діловому, то коли добирався з Костилівки в Ділове, ще машини не мав, не було чому ламатися. І підвозила мене одна сім'я. Я так зрозумів, що не місцеві, вони їхали в село на відпочинок. І вони кажуть: ви священник? Ну, та видно, кажуть, так сталося, я священник. Слухайте, ми сьогодні до церкви ніде не попадаємо, якось, коротше, не встигаємо, хоча стільки церков по дорозі. Чи могли б ви нам поблагословити наш кошик? Я так злякався, який кошик? Серед літа. А вони кажуть, ну з яблуками, з сливками. Та кажу, чого ні? Я поблагословив, вони так потішилися. І така фраза: преображення вдалося. І поїхали. Я думаю собі, оце сервіс, вже і церкві не треба.
Ми недавно з дружиною дивилися якийсь фільм. Мене цікаво, останнім часом почало цікавити латинські прислів'я, культура латинська, культура римська, історія Риму. Дуже багато в них можна навчитися. І ми там дивилися фільм, і в фільмі святкували римляни свято, називається Сатурналії. Тобто буквально дні Сатурна, дні Бога Сатурна. Потім, як виявилося, парафіяни мої допомогли мені дослідити, що Сатурн, угадайте, Бог чого? Первоплодів, рільництва, жатви і там ще деяких речей. Тобто спас яблучний. Уявляєте? І я собі подумав, кажу женці, мене дуже було вразило у тому фільмі така сцена. Святкують там Цезар і всі там його родина, і обіймають один одного, вітають зі святом, декілька разів наголосили, яке файне велике свято, їдять всякі там плоди, тішаться, танцюють. А я кажу женці, так це так, як наш Великдень. Це так, як наше Різдво. Ніякої різниці. Послухайте, у часи комунізму, коли радянська влада зрозуміла, що щось треба робити з Різдвом, то вони зробили заміщення. Замість колядок нормальних, вони почали робити колядки радянські. Серйозно, була ціла кампанія із радянських колядок. Нова радість стала, яка не бувала, над Кремлем червона зірка пролетарям засіяла. Серйозно, такі колядки були. Мало того, потім там зі мною написав мені один чоловік, що він пам'ятає, як їх такі колядки вчили в дитинстві. І в лапках правильні вчителі навчали таких колядок і по селу ходили. І найгірше, брати і сестри, що були люди, які навіть не помітили різниці. Яка різниця? Колядка, ялинка, весело. Тобто, в чому суть є оцього «це мій син улюблений, його слухайте»? Тобто він є істинний Бог, йому треба поклонятися. Бо якщо не пильнувати істинного Бога Ісуса, а пильнувати лише певні жести, певні обряди, які ми робимо, тоді увага. Якщо післязавтра хтось нам замінить яблучного Спаса, або замінить нам хтось Ісуса Христа, замінить нам на Сатурна, ми не помітимо різниці. Окей, ну добре, не будемо вже такі. Багато людей не помітить різниці. Серйозно? Яка різниця? Якщо празднування Великодня полягає лише в кошику, у тому, аби поцьомати один одного, побути разом в сім'ї, то ми замінимо Ісуса на якогось там Даждьбога, Перуна чи Зевса, ми не помітимо різницю. Зевс воскрес! Воістину воскрес! Не? Сатурн посеред нас, і є і буде. Серйозно. І тому я вас не запрошую відмовлятися від посвячення яблук, чи кошиків, чи верби. Ні, я ці речі люблю.
Навіть більше. У мене була своя криза протестантська, і колись я казав, що не треба кошиків, не треба верби. Ні, тепер я говорю інакше. А ще коли я маю 5 дітей, я так люблю, як вони бігають з тими кошиками, з тою вербою. Я так тішуся ще більше, як вони. І це як добавка або як бонус, то це файні речі. Ну, це цукерки дітям. Тіштеся. Побігайте з кошиками туди-сюди. У нас взагалі у Доробратові, там, де мій батько служить, там є таке правило. Я не знаю, чи ви таке чули. Хто перший добіжить із кошиком і спожиє то, що там є свячене, буде мати особливе благословіння. І ви би то виділи, то такий цирк. Чим священик скаже «Благословіння Господнє на вас», і починається раллі Париж-Дакар, але замість машини кошики. Хто перший добіжить і з'їсть, отримає особливе благословіння. Ви таке не чули? То почніть так робити. Розказуйте іншим і навчайте інших так робити. Запитають, що вас навчили в Меджугор'є? Хто перший з кошиком добіжить? І найгірше, що такі речі ми запам'ятовуємо 2 секунди. От перевірите себе, додому поїдете, то скажуть вам, про що була перша конференція «Обережно ідоли», а ви скажете, про кошики. Як з церкви бігти скорше. Бо такі речі нам дуже подобаються, і їх легко запам'ятати. Або, наприклад, чого у нас посвячують на Маковея мак або макові вироби? І виріжте це для поліції, я говорю про макові вироби з маку, з плодів, а не з соломи макової. Чого? Ну, бо Маковея мак, мак перегукується. А хто такий Маковей? А хто такі Маковеї взагалі? Хтось знає? Ну, підніміть руку. О, та не все безнадійно. На домашнє завдання по приїзді додому почитайте обидві книги макавейських мучеників. Перша Макавеїв, друга Макавеїв – це старий заповіт, це просто блокбастер. Це просто такий пригодницький фільм і серіал. Як мати синів маковейських, Маковейчиха по-нашому, сказала, нема кому боронити Ізраїля, нема кому боронити нашу віру, наш храм. То старший син каже, мамо, я піду. І пішов. І доти воював, доки не загинув. Потім мама каже, а хто би пішов воювати? Нема кому. Мама нічого не каже синам. Тоді наступний син після нього каже, мамо, я піду воювати. І їх боялися так, що казали за них, то барани Божі. Але барани не в сенсі називати, а в сенсі, не знаю, чи ви бачили, коли баран б'ється з биком. Якщо баран б'ється з биком голову в голову, то бик завжди програє. Баран має таку силу удару, що бик рогами, чолом таку силу удару не має. І можна відео знайти в інтернеті, подивіться, коли б'ється бик із бараном, то бик ціпеніє і паде, а баран далі, наступний.
Їх називали, цих синів Макавейських, баранів Божих, барани Божі. І вони билися просто, життя віддавали один за одним. То коли ми згадуємо макавейських мучеників, то ми згадуємо цю відвагу, такий патріотизм Божий за Господа, за віру, в кінці кінців за державу, як віддавали своє життя. А при чому тут мак? Та мак тільки співпадіння. Мак, мак, Макавеї, мак, не більше, не менше. І тому, брати і сестри, коли ми не слухаємо Ісуса, коли ми не прислухаємося до Нього, тоді наша релігія християнська дуже швидко стане просто поверховою. І зійде тільки на рівень колядки, кошика, верби, маку, солі і що там, що вас посвячують протягом року. Натомість у сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що робить Ісус. Ми тут ясно перераховуються апостоли, але послухайте, Ісус сьогодні кличе тебе особисто. Ісус каже: Анатолій, Ірино, Ігоре, Андріана, Юля, іди за мною. Юля скаже, навіть я, і ти, Юля, і Тарас, і ваш трактор. Я просто знаю їх, що у них трактор є. Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей. Тобто я вас навчу робити щось настільки неймовірне, що це буде захоплювати інших людей біля вас. Я вас навчу любити. Я вас навчу визволяти. Ми молимося із отцями, із служителями про те, аби ці реколекції стали для вас благословінням. І не знаю, чи ви перше відчули, буквально перша пісня, ми лише почали молитися, а вже враження, що щось з нами робиться. То вітаю вас, це і є благословіння. Ісус каже, коли ти підеш за мною, я тебе навчу так робити з людьми, що ти лише будеш біля людей, а люди вже будуть благословенні. Не буде нас Господь збирати, що так, тепер збере нас, наверне і зробить із нас окреме село. Не знаю, там Новопреображенка, чи Новоспасівка, або село Макавейських мучеників. Ні. Господь нас збере, благословить, очистить і каже, ідіть жити там, де ви живете. Я дуже тішуся, бо це до мене лише вчора дійшло, що це перше моє паломництво, де так много моїх родичів тут є. Не? Я вже мовчу там про швагра чи про брата. Не? А я тут є мій рідний брат Василь. А ну ж, Василю, підніми лише руку, аби тебе виділи. Не? Маріка, сестра старша, 7 дітей має. Маріка, тримайся. Не? Просто вона не Бровді, бо вже Онисько поміняла прізвище. Не? Наталка сповідається. Не? То сестра рідна отця Михайла, перша дружина. <clears throat> І я так тішуся, і з вами теж Господь буде робити, і Господь не хоче, аби ви тепер з Оноку виїжджали. Онок – це моє рідне село. Господь каже, добре, добре, ви щось там почуєте, отримаєте благословіння і вертаєтеся до себе. У Челеницю, на Мішову вулицю, там ще на іншу вулицю, у Вишній конець, Нижній конець, у ваш під'їзд. Господь каже, там будеш благословінням. Але тут є це запрошення, іди за мною. Мало того, брати і сестри, це запрошення якраз і допомагає нам бити ідолів, мати відвагу стояти проти ідолів, проти будь-яких бовванів. Якось я з однією дівчинкою вечором розмовляв, ми мали якусь таку духовну розмову, чи в Меджугор'ї, чи в якомусь паломництві. І ми почали говорити про демонів, про бісів, всяких чортів, бісовщину, як вони прокрадаються до нас, як вони нас захоплюють, як вони з нами можуть заволодіти. А вона каже, може не говорім таке на ніч? Говорім таке на ніч. А чого? Іван Златоустий так любив говорити. Іван Златоустий любив у проповіді розказувати, що з нами роблять демони, як вони нас захоплюють, як вони нищать наше життя, як вони стають нашими ідолами. І потім каже, а тепер, брати і сестри, ідіть і грішіть. Угу, ідіть. І Господь нас запрошує, і Він каже, брати і сестри, коли ти підеш за мною, то не просто будеш моїм сином. Що означає бути моїм сином? Ти будеш мати владу сина. Мало того, через Слово Боже, через святі тайни, сповідь, Євхаристію, через формацію, оце, що Господь тебе буде перемінювати, твій розум, твоє серце, Він тобі дасть таку владу, що біля тебе демони будуть тремтіти. Вони будуть казати, ховаймося, бо Толя йде. А ми знаємо того Толю. Ховаємося, бо Юля йде на тракторі. Отак ми маємо жити. Оце є життя християнське, а не ми боїмося демонів. Ні, вони нас мають боятися. Ісус потім каже учням, я даю вам всяку владу над усяким нечистим духом. Ого! Мені владу над нечистим духом? Ні, ні, то мають лише екзорцисти робити. Послухайте, коли ви з вірою помолитеся в себе в хаті, то прислухаєтеся, то вчуєте, як вони біжать. Як ненавидять дияволи молитву прослави, молитву подяки. Як демони ненавидять сповідь. Габріель Аморт, головний колись, бо тепер уже помер, екзорцист католицької церкви, він сказав, найбільший екзорцизм, який ми маємо у церкві, це сповідь і молитва прослави.
Сповідь – це найбільший екзорцизм. Коли ти добровільно кажеш, я каюся з такого ідола, я каюся з такого гріха, я каюся від такого падіння, і священник тобі каже, ці слова Ісуса, прощаються тобі всі гріхи твої. Фантастика. От це тепер ви спостерігаєте чудо екзорцизму. І Ісус каже, коли ти підеш за мною, я дам тобі цю владу. Чому Отець так наголошує у преображенні, його слухайте? Чому цими днями у нас має бути все переплетено в наших реколекціях у цьому напрямку? Ісуса слухаємо. Ісуса слухаємо. І ви бачите, коли ми починаємо дивитися на Нього, як на жертву Авраама, пожертвування Авраамом Ісака, то ми кажемо, неймовірно. Як я цього не знав? Я хочу йти за ним. І він, коли каже, йди за мною, то не просто лише запрошує і дає завдання. Оце роби, оце роби, він дасть тобі силу. Бо наш Бог вірний. Він ніколи не дасть тобі випробовування більше, аніж силу це випробовування винести. Наш Бог вірний, Він ніколи не дасть тобі випробовування більше, аніж силу це випробовування перенести. Але треба бути біля нього, треба триматися його за руку. І тому молитва кожного дня, літургія, якщо є можливість кожного дня, або якомога частіше, ваше особисте читання Біблії, якісь проповіді, які ви слухаєте, чи в яких ви берете участь науки, реколекції, це кожен раз очищення і освячення. Це, як ви чули, різницю між туристом і паломником. У туриста місія якомога більше побачити, пофоткати. У паломника місія освячуватися, ставати трошечки святішими. І так, це може бути не завжди комфортно, правда, як зараз, слава Богу, нікому з нас не холодно. Це може мати різні нюанси. У мене вчора десь 6 разів виникала думка, може вернутися додому? Отці непогано проповідують, та вони якось проведуть реколекції. А Господь каже, Тарас, тихенько, ми прорвемося. Прорвемося. І я вам дам, каже Господь, у п'ятницю стільки моря, що вам компенсую тиждень моря, а не день. Добре, Боже, ми тебе за язик не тягнули. Іди за мною. Це зараз і є поклик до тебе. Саме тому я вас попросив на початку літургії, що поставимо на престол не тільки ці записки, які молимося, в яких молимося за живих і за померлих, за тих, хто нас просив про молитву, за наших воїнів, за перемогу в Україні, але поставимо те, що нас болить. Бо звільнення від цього і очищення від нашого болю, від наших ран дасть нам нові сили.
Відкриє у нас нові можливості. І то такі, за які ми навіть не підозрювали, що вони у нас є. Ви собі не можете уявити, на що ви здатні із Духом Святим. Ви собі не можете уявити, які дари у вас є Духа Святого. Хто знає, може хтось із вас, може, навіть має дар мертвих воскрешати. А ви пробували? Почніть тренуватися на мухах мертвих. Може, хтось з вас має дар зцілення. Може, також хтось із вас має дар слова, дар проповіді, дар служіння, дар утішення. Розпізнавайте. І нехай оце зцілення, яке буде відбуватися цими днями, дає нам нові сили. Нехай зараз ця літургія, це благодарення буде часом, коли скажемо: так, Ісусе, я хочу йти за тобою, я ще не знаю як. Я ще дуже слабкий. Я слабка, бо я маю тут ідола, тут бачу. Але я хочу йти за тобою, я хочу тобі поклонятися, і ви побачите. Коли ви будете добровільно, бо Господь нікого не хоче гвалтувати, Він нікого не хоче пресувати, маніпулювати, тиснути. Ніколи. Наш Господь, Він джентльмен, делікатний, і Він хоче, аби ти сам вибрав. І ви побачите, коли ви це зробите, коли ви за ним підете, як Він почне вас преображати. Коли ви будете за ним іти і будете слухати Його Слово, як Він буде постійно вас шліфувати. І коли ви, будучи чимось незрозумілим, набудете у його руках граней, то ви скажете: ого, то виявляється, я діамант. Ого, то виявляється, я сапфір. Чи ще якесь там каміння, яке я не пам'ятаю, або щось цінніше. А так і є, бо нікого з вас Господь не зробив ксерокопією. Кожен із вас оригінал. Просто суть брехні диявола якраз є в тому: ти ніхто, ти ніщо. Ні. Через віру в Ісуса ти стаєш Сином Божим. Через віру в Ісуса ти стаєш дочкою Божою. На правах сина, на правах дочки. З гідністю сина, з гідністю дочки. Так, з відповідальністю сина і з відповідальністю дочки. Але увага, із могутністю сина і з могутністю дочки. І коли до вас приходить наступний раз спокусник і скаже: хто ти такий? Хто ти така? Ти скажеш: ти знаєш, хто я? Ти знаєш, хто мій тато? Мій тато Бог Отець. Я його дочка. Так що на хвилиночку, шановний. Ви знаєте, що лише в нас в Україні, коли ми звертаємося шановний, то це точно не шановний.
Шановний, в ім'я Ісуса прошу вийти. І він виходить. І тоді ти стаєш не тим, хто боїться, ой, боїшся всякого демонського. Каже мені одного разу один мій брат двоюрідний, бо ми там щось обговорювали, якусь проблему і в церкві, і в державі. А я купу разів кажу, бо ті біси, бо ті демони, бо то все таке прокляте, бісівське. А він каже, ой, Тарас, не згадуй його так часто. А я потім засумнівався, то пішов до Братковського, кажу, слухай, як ти дивиш на то, аби згадувати диявола часто чи не часто? Це щось впливає? Тобто, якщо я частіше згадую демонів, то їх стає більше біля мене. А він так розсміявся. Та каже, точно їх стає більше. А якщо не згадуєш, то нема ні одного. <laughs> Немає різниці. Є різниця в тому, аби ти ставав твердо у своєму синівстві. Аби ти твердо ставав в тому, що я дочка, я син, я маю права, я маю владу, я маю силу Божу. А особливо, коли ти живеш Словом Божим, особливо, коли ти живеш Євхаристією, то ти маєш і паливо Боже. Коли ти живеш молитвою, то ідоли падуть, твердині небожі падуть. І якщо прислухаєтеся та вчуєте, як з них робиться руїна. Тому молімося зараз, дякуючи Богові за дар життя, дякуючи Богові за те, що Він зробив відкуплення, Він нас спас. І дякуючи Богові за те, що освячує нас, щоб вислуховував також і наміри інші наші, і робив реформу нашого життя, наших сердець, а відтак сімей, а відтак і країни, і, дай Боже, цілого світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!